Золотоперий птах. Був собі один король. Мав він великий сад, а в тому саду росла золота яблуня і родила золоті яблука. Та щоночі зникало з неї по одному яблуку, і залишилось на сам кінець три, які хотів добрий король зберегти. Були у нього три сини. Двоє розумні, а третій дурень. Тож король каже: «Милі сини, мусите кожну ніч вартувати ті золоті яблука». Найстарший з них узяв скрипку, виліз на яблуню та й заграв, щоб не заснути. Та прийшла мить, огорнула його темрява, кинув він грати і заснув. Минуло небагато часу, він прокинувся, подивився угору. Вже одне яблуко вкрадене. Зліз засмучений, пішов до батька, повідомив, що хтось прийшов та яблуко з яблуні зірвав. Іншої ночі пішов другий, взяв із собою контрабас. Так вигравав на ньому, аж гуркотіло, щоб настрашити того, хто прийде. Та заснув, як і перший. Отямився, бачить, одне тільки яблуко лишилось. Пішов до батька, говорить, що і в нього хтось вкрав яблуко. Пішов той третій, що був дурнем. Взяв із собою люльку, набив її скільки влізло тютюном та запалив. А над головою навколо себе повісив усяке різне, аби налякати того, хто намагатиметься вкрасти яблуко. Але його теж морок огорнув, як і старших братів, почав засинати. І раптом бачить перед собою птаха. І так його схопив, що тільки одне пір'я з нього дістав. А птах полетів. Пір'ячко те було золотим. Пішов батькові показати. Тільки-но батько його побачив та й каже: «Золоте пір'ячко, отже, має бути й золотий птах».
Захворів батько тяжко. Приходили лікарі до нього, та нічого не допомагало. Раптом спало йому на думку, що він стане здоровим, коли побачить того золотого птаха. Одразу послав за своїми трьома синами. Каже до них, що мають збиратися у далеку подорож на пошуки того золотого птаха. Обидва розумні, узяли багатство, гарних двох коней та й поїхали собі шукати золотого птаха. Приїхали до міста. Пили, їли, гуляли, у карти грали, танцювали. А дурний узяв із собою кульгаву кобилку, загорнув у скатертину хліба, шматочок м'яса, а до кишені поклав трохи грошей і поїхав іншою дорогою. Приїхав нарешті до лісу. Перед лісом простягався зелений луг, а на ньому широкий пень стирчав. Сів він на той пень, розгорнув свою скатертину і їсть хліб з м'ясом. У тому лісі був вовк. Почув коня та молодика, от де їжа. Став за ним неподалік і поглядає, чи щось той йому дасть, бо дуже їсти хотілося. Зирнув принц, побачив вовка, перелякався страшенно, подумав собі, що тут, мабуть, буде його смерть і його кобилки. Відрізав шматок хліба і кинув вовку здалеку. Вовчисько наблизився. Так усе, що мав добрий принц, вовчиськові віддав. Коли уже прийшов час їхати, вовчисько каже: Любий принце, ти їдеш шукати золотого птаха, але якщо хочеш знайти, уся твоя праця буде даремною. Залиш тут свою кобилку і сідай на мене. Обернися обличчям назад, бо швидко летітиму, щоб був цілим. Умить приїхали вони на одну високу гору, де був гарний високий палац, та й каже вовк: Бачиш, любий принце, у тому палаці є той золотий птах. Тож іди та роби так, як я тобі казатиму. Той птах живе у старій клітці. Тож не дивись ні на що, коли там будеш. Бери тільки те, що висить на стіні. Пообіцяв так і зробити. Але як туди прийшов, побачив гарного птаха у такій обшарпаній клітці, то подумав собі: як би гарно було, якби золотого птаха привести батькові у гарній клітці. І почав птаха з тої старої клітки випускати до гарної клітки садовити. Почав тоді птах страшенно верещати. Почули вереск у замку і схопили слуги принца з птахом та й кажуть йому: «Що ти хочеш? Прийшов красти у нашого пана». Привели його до пана. Розповіли, що його у палаці з цією кліткою і тим птахом схопили. Пан тоді його запитав, навіщо він це зробив, що без його відома до палацу увійшов і насмілився таке робити. Розповів тоді усе принц, що з яблуками робилося, і як його батько через того птаха захворів, і якщо він його не принесе, то може тоді померти його любий батько. Тож попросив у доброго пана того золотого птаха. А той пан йому сказав: «Милий принце, неможливо віддати такого дорогого птаха задарма. Та знаєш, є тут один пан, що має золотого коня. Якщо мені його привезеш, то віддам тобі птаха». Та й пішов принц смутний до вовчиська на високу гору, а питає його вовчик: «Де ж птах?» Тоді смутний принц йому розповів: «Якби я слухав те, що ти казав, то мав би його. Напали на мене слуги, віддали мене своєму панові, і сказав мені той пан, що є десь тут золотий кінь. Якщо я йому коня приведу, то він мені дасть птаха. Що ж робити, вовчику любий?» Вовчисько йому відповів: «Є тут чорний ліс, а в лісі замок з тим конем. Біжи та й візьми його таким, як стоїть, і приведи до мене».
Пішов принц до того замку. Побачив гарного коня. Весь золотий від п'ят до голови. Стоїть собі, а уздечка поруч висить. Принц побачив гарну уздечку, хотів її надіти на нього. Тоді кінь золотий почав і ржати, і тупотіти. Слуги почули, пішли подивитися до конюшні, на того хлопця натрапили, немало йому там дісталося, бо думали, що злодій. Привели його до молодого пана, що мав того коня. І запитує його: «Милий принце, навіщо тобі цей кінь?» А він і каже, що хоче його віддати за золотого птаха. Тоді пан пропонує: «Можеш його дістати, якщо для мене зробиш те, що я скажу. Є одна панна у місті, яке розташоване неподалік. За неї віддам тобі золотого коня». І пішов він засмучений до вовка на високу гору. І з сумом розповів: «Вовчику, хотів би привести тобі коня у гарній збруї. Схопили мене слуги, привели до пана, покололи мене вилами, аж досі голова у мене болить. Забажав пан від мене такої справи. Є в місті одна панна, гарна на вроду, наказав мені її привести за того коня». Каже йому тоді вовк: «Залишайся тут. Якби ти зробив так, як я порадив, усе було б добре». Обернувся вовк на прекрасного панича. Пішов до міста, до однієї криниці. Прийшла та панна по воду, і просить він у неї напитися. Вона подала йому води, а він схопив її, поклав на свої плечі, став знову вовком, привіз її на високу гору і каже: «Ми підемо зараз з принцем до того замку». Обернувся той вовчисько на таку гарну пані, якою та була. Привів принц її паничеві і попросив, щоб йому дав золотого коня за панну. Панич дуже зрадів, коли панну дістав, бо покохав її найбільше від інших дівчат. Дав йому коня. Принц сів на нього, приїхав до гори, вовк спритний, теж встиг обернутися з панни на вовка і був там раніше, ніж принц з конем, та й каже: «Панно, ти маєш коня, тримай його, доки ми не приїдемо».
Звернувся до принца. Сідай, принце, на мене, поїдемо за птахом. І перетворився на золотого коня. Привів його принц до того пана поміняти на золотого птаха. Як пан побачив такого гарного коня, то віддав би йому і трьох інших своїх птахів за золотого коня, якби він попросив. Та дав йому тільки того, якого він перед цим просив. Ледве він під гору з птахом підходить, а вовчисько вже там. Каже: бачиш, принце, як я тобі допоміг у всіх твоїх справах. А тепер візьми панну, сідай на коня і їдь з Богом до твого милостивого батька. Та наказую тобі, щоб тільки не купував м'яса на дорозі. Та й зник. Їде принц з панною та птахом до батька. Та приїжджає до багатого міста, запитує, що у вас тут нового? Кажуть люди, о 12-й годині приведуть сюди на шибеницю двох панів, які кілька тижнів тому наробили багато боргів. Каже тоді принц до панни: підемо і ми, подивимося, що то за пани і яка їхня тяжка провина. Настав той час. Бачить, насувається велика юрба людей. Посередині військо, а між ними ті двоє панів. Придивляється принц та й каже: Боже мій, то ж мої брати. Пробивається крізь натовп людей до суворого ката, щоб звільнити своїх братів. Він хоче за них усе заплатити. Кат повернув йому братів. Брати були врятовані. Він узяв їх із собою, викупив коней та й інші їхні багатства. Приїхали до того місця, де той луг був та де та конячка паслася. Біля цього широкого пня, каже принц до братів, усе моє щастя я знайшов. Біля цього пенька на цьому лузі прийшов вовк і дав я йому поїсти хліба та шматок м'яса. За це, як бачите, брати мої, цю панну, коня та птаха отримав.
Позаздрили йому ті двоє. Кажуть: уб'ємо його тут на лузі, порубаємо на шматки, а коня з панною та птахом заберемо, привеземо усе батькові. Панна це почула, та сказати принцеві побоялася. Так його взяли та вбили, порубали на самі шматки, а дівчині сильно погрожували, щоб вона вдома про це не розповідала. Ти мусиш, панно, присягнути, що не зрадиш нас перед нашим батьком. Тож присяглася, що нічого про них не розповість, що то хтось інший усе це наробив. Так приїхали додому. Як побачив батько усі ті чудові речі, то відразу позбувся усіх своїх хвороб, одразу став здоровим. Коня поселили у гарному будинку, панну у ще красивішому, а птаха у королівському палаці. Кінь той нічого не їсть. Голову свою опустив, бо засмутився, що не бачить свого господаря. Панна так само походжає собі від вікна до вікна, виглядає, як би милого принца побачити. Птах також не співає, бо журиться за принцом. Так порубаний принц лежав на тому лузі, біля того пня, коли приходить до нього той вовчисько і каже: Бачиш, юначе, з того, що я тобі радив, нічого ти не дотримався. Та почав складати його шматок до шматка. Коли ж зліпив повністю тіло, то поворушив його. Устав принц, сів на той пень, відпочиває і говорить: Ой, брати мої, за моє добро, за те, що я вас від смерті викупив, то ж ви мені її заподіяли. Та пан Бог добрий, так є в житті. А вас покарає мій батько, якщо ще живий.
Та кобилка, яку він залишив пастися на тому лузі, ще там була. Сів на неї і з вовком попрощався. Але біжить за ним вовчик і каже: «Стій, стій, принце, я повинен тобі щось сказати. Згадуй про мене. А коли вирішиш одружитися, я приїду на твоє весілля». Їде принц, приїжджає додому. Впізнали його брати. Були тоді, правда, в саду, дивилися на ту золоту яблуню. Поглянули один на одного, а тут бачать брата, що їде на тій кульгавій кобилці. Ой, як же вони перелякалися! Аж обидва зблідли, не знали, що їм робити. Приїхав принц до палацу. Але коли панна його побачила не через двері, а через вікно, до нього скочила, руки простягуючи, і каже: «Мій милий принце, ти справді воскрес!» Засміялася радо, що свого милого принца побачила. І як кінь почув його голос, то разом зі стілом з хати прибіг прямо до нього. Птах, який увесь час не співав, як упізнав принца, одразу в клітці затуркотів та заспівав. Король сильно здивувався, що це відбувається. Дивиться з вікна на площу. Бачить там свого дурня з конем та панною. Дивується, що ж сталося. Та панна розповідає: «Любий королю, мій любий батько, ось хто правий, а не ті його два старші брати, що вбили його в лісі». Тоді король наказав їх покликати та й запитує їх: «Чому ж ви свого брата забили? А він, мій добрий принц, усе це зробив. Принце, милий, підійди но сюди». Показав він батьку своє тіло, що було поранене та порубане. Наказав батько привести 4 коней, прив'язати двох синів до коней за ноги та розірвати їх. Таку смерть заслужили. А тепер, мила панно, візьми мого сина собі за чоловіка, а я йому віддам усе королівство, і він буде тобі добрим чоловіком.
Настав день весілля. На те весілля з усіх усюд приїжджали різні пани та королі. Перед тим, як їхати до шлюбу, молодий принц підходить до лісу і бачить свого вовка. Біжить радісний до палацу, наливає і підносить йому склянку вина і шматок калача. А вовчисько говорить: я прийшов не для цього. Я, як міг, тобі допоміг, тож тебе прошу, щоб ти мені щось зробив. Дістань свого меча та утни мені голову. Це буде твоя плата за все. Ой, принц говорить, не зроблю того. За все добро, що ти для мене зробив, як я можу голову тобі відтяти? Навіть якби вмирав, цього б я ніколи не зробив, каже вовк. Сину мій, так має бути, оскільки я вже старий, а ти молодий. Якщо не утнеш моєї голови, ні тобі, ні мені пан Бог не відпустить гріхи. Бери меч та втинай. Тож дістав меч із великою тривогою та й утяв голову вовчиську. І вилетів білий голубок. Дуже гарно йому за все дякує, каже йому: любий синку, я твій дідусь. Полетів і зник назавжди.